Червона тема, безумовно, сьогодні Кримський міст і ті події, які там відбувалися. Я дивлюсь, воно несеться у соціальних мережах і такі різні, подекуди навіть конспірологічні версії з приводу того, що там було. Тут хочу пригадати, що десь трохи більше ніж тиждень тому Daily Mail, зокрема, писало, що Кремль побоюється, що бойовики ПВК «Вагнер» планують напад на Кримський міст. Ну, власне, сьогодні також бачу дописи про це, що це може бути рука Вагнера. А так сильно він завербований українською розвідкою?
Да ні, в них просто почалися внутрішні проблеми. І, знаєте, завербоване, завербоване. Зараз для України не стільки питання завербувати, тому що дуже багато людей, які пройшли український полон, людей, які хочуть щось зробити проти цієї війни, людей, які розуміють всю хибність політики Путіна і намагаються вийти на якісь позиції того, що щось зробити, там, не знаю, якщо внутрішня диверсія, то вони все по-різному відбувається, знаєте, може справді якісь внутрішні вороги, які хоча б таким чином хочуть зупинити все, що відбувається навколо Росії, в самій Росії.
Пане Вікторе, коли говорити про системність вже тих подій, які відбуваються на Керченському мосту, так видається, що попри всю сакральність цієї незаконної забудови, фактично, да, вони так сильно посилили там всю охорону, яку могли, перевіряли кожне сидіння, кожну автівку, а воно виявилося, де не чекали. Та? А наскільки це серйозний такий удар по Путіну особисто зараз, коли вже вдруге, та, це відбулося? Тому що ми бачимо, що, очевидно, відповіддю сьогодні є і призупинення, чи то сказати, повна зупинка зернового коридору.
Ну, важко сказати, зараз вони зібрали, там пройшло півдня, чи скільки там, чи майже півдоби пройшло, вони збирають там якусь нараду, будуть щось радитися, про що радитися. Вони будуть переходити в черговий раз, чи не доходити до червоних ліній, розкажуть нам, як ми маємо боятися. Ми однозначно сказали, це військовий об'єкт, який буде знищений, от і все. Україна це знищила чи не Україна, ну, це ж зараз важко це сказати і не хочеться це коментувати, тому що я в минулий раз сказав, що по великому рахунку Україні не дуже і вигідно знищувати цей міст саме в цей період. Так, десь полякати їх там можна, але Ну, але сталося те, що сталося.
Ви казали, що невигідно, пане Вікторе, тому що вони мають мати можливість покинути територію Криму. Да? Мені здається, таким було ваше трактування.
Саме так. Так, я думаю, що міст, якщо можна знищувати, то знищувати якраз період можливої евакуації цих людей після попередження, що, шановні, або ви евакуйовуєтеся, або ми знищуємо. Ну, але зараз, ну, прийнято таке рішення, я ж не знаю, чи справді це відноситься до українських збройних сил, там, чи спецслужб, чи третя сила. Самі собі там зробили подарунок. Дуже вона якось так співпала.
Так, може бути, що й самі, тому що ми ж бачили, що відбувалося і напередодні в Севастополі. Те, що вони можуть вдатися до таких провокацій, в принципі, нікого не здивує, якщо це так, але тим часом вони, безумовно, там все трактують як теракт. А в цьому ясно, що рука України, ясно, що рука Заходу. Он Сімонян розродилася заявою, каже, що треба по Тауерському мосту нанести ответний удар. Ну, якби.
Нехай наносять.
Але... Але я думаю, що від того просто тільки збільшиться кількість поставок Storm Shadow в Україну від таких заяв. Ну, воно очевидно. Але не про те. Я про зупинку зернового коридору, власне. Що це може означати? Як можуть розвиватися далі події? Наскільки це серйозно? Окрім того, що це фінансові втрати для нас, що це продовольчі втрати для світу, і вже біржі, власне, відреагували. А як вийти із цієї ситуації?
Дивіться, на рахунок фінансових втрат для України, ну це перебільшення. По-перше, ми давно почали диверсифікацію своїх можливостей, і 70% нашого зерна не йде по цьому коридору. Вони йдуть через Дунай, вони йдуть залізницею, вони йдуть автотранспортом, вони зовсім йдуть в іншому напрямку.
А йде автошляхами.
Навіть вплоть до того, що використовуючи Дунай, ми входимо через порти Дуная, ми йдемо вздовж узбережжя по територіальним водам Румунії і Болгарії, і навіть Росія при всьому бажанні не може війти в ті води і там щось робити, тому що це територіальні води країн НАТО, на секундочку. І оце все узбережжя, Румунія, Болгарія, після того йде Туреччина, це все країни НАТО. І як би там Росія собі щось там не говорила, вона знає своє місце. Якщо говорити серйозно, то президент правильно сказав, ми з Росією нічого не підписували. Якщо якісь проблеми є в Туреччині з Росією і з ООН, то це проблема Туреччини, ООН і Росії. От і все. Тобто, а на рахунок Ще раз говорю на рахунок того, що стосується витрат, втрат. Дивіться, в нас цього року, на жаль, буде набагато менше урожай за рахунок того, що частина Запорізької, Херсонської області окуповані. І в нас, на жаль, ми втратили значну кількість сільськогосподарських земель, і того урожаю ми просто не будемо мати. Тому я думаю, що ті канали, якими ми зараз користуємося, нам досить. Питання тепер буде, а ми цей ґрунт вже підготували, тепер питання буде до Росії від умовних країн Півдня. Та? От нехай він тепер полетить в той БРІКС і подивиться в очі представникам Китая, Індії, Південної Америки, Південної Африки і скаже, да, от ми відмовилися.
Африки.
Чому відмовилися? Бо нам чогось там не дають. Ну, нехай купляють.
Ну, там же зрозуміла історія, попри те, що у них досить непогані відносини з африканськими країнами. Ми ж пам'ятаємо, як в Еритрею там обожнює літати Лавров. Вони ж кажуть про те, що це зерно йде не країнам, які потребують, не найбіднішим країнам, а, власне, йдуть на інші ринки, на тих країн, які можуть собі дозволити сплачувати там дорожче. Ну, тобто риторика, вона ж така очевидна. Тобто, фактично, це питання у політичній площині.
Саме так. Тому я думаю, що Україна підготувалася до цього зриву. І Сполучені Штати, до речі, заявили, що Росія буде мати величезні дипломатичні втрати. Ну, я думаю, що Росії вже байдуже на тому етапі якісь там втрати, навіть дипломатичні.
Я, власне, щоб десь завершити тему і Кримського мосту, і перейти до інших тем, хочу через яку призму це обговорити, про те, що російські офіцери досить серйозно зараз невдоволені вищим керівництвом Російської Федерації, зокрема військовою частиною. Конкретні є навіть у них прізвища, це Шойгу і Герасимов. Власне, бачимо, що зараз відбувається серед генералітету. А є історія з якимось командувачем, до прикладу, Теплинським, там ціла його чи то бригада, чи то батальйон вступилися, сказали, що дезертують, якщо його знімуть. Власне, щось все-таки ось таке відбувається. Ну і, власне, британська розвідка каже, що, зокрема, через те, що не вберегли фактично Кримський міст, через те, що безпека виявилася дирявою, знову-таки всі камені полетять на Шойгу і на Герасимова. Чи буде Путін змінювати ліжка у борделі, ну, на переправі?
Оце його найбільша проблема. Він боїться цього. Він боїться, тому що ну, одна справа, коли ти змінюєш і починаєш на них вішати там якихось всіх чортів, та, що ви програли, ви там не то зробили, ви не передбачили. А от ми зараз когось поставимо, і вони точно йдуть вперед і все змінять. Проблема в тому, що поставити замість цих людей нема кого. Кого поставити? Суровікіна, якого вони там десь сховають? Чи на місто Шойгу поставити цього Дьоміна, та, який ніби передбачався. Це робити треба вчасно. От коли йому казали, що треба робити, ні, він відтягує. Ну, відтягує, то їхні проблеми. В них є, я говорив, взаємовідносини в цій банці з тараканами чи з павуками, як їх назвати, не знаю. Це бандформірування, розумієте? А в банді всі пов'язані кров'ю, і один другого просто так кудись викинути і замінити неможливо. Тому що якщо ти його викидуєш, він починає говорити якісь проти тебе пакості, яких ти би не хотів почути. От вони зараз Пригожина викинули, Пригожин починає проти них мудрствувати. Поки що він там має певні важелі, які стримують його, але разом з тим вже частина інформації випливає. Чим це закінчиться для Росії, ну подивимося, особливо до Путіна. Тому проблема заміни одного на других – це величезна проблема для Путіна, і він її просто вирішити так не може вже.
Тобто йому нема ким замінити, значить, йому треба якось вирішити питання або з ними домовитися, втихомирити якось весь цей процес, бо воно так збоку виглядає, що цей маховик запустився після Пригожинського цього умовного бунту.
Знайти якусь посаду їм.
Да? То один генерал, то другий генерал, то того звільнили, там за тим стали його солдати, якось його відстоюють. Суровікін відпочиває десь без зв'язку в матроській тишині, десь незрозуміло де. Ну, фактично ця тема, вона почала існувати навіть в інформаційному просторі. Що робити Путіну? Як йому з ним всім домовитися, якщо в нього немає кого?
А вже пізно. Вже пізно. Пізно, тому що механізм запущений і армія фактично виходить з-під підпорядкування. Ще окремі елементи керуються. Керуються, наприклад, як? На рівні командуючих видами військ. От той самий ВДВ, він в першу чергу буде слухати свого командуючого. А не дай Бог, якщо його знімуть, як ви казали, ВДВ просто підніме бунт. І так далі по всіх родах військ. Безпосередньо того монолітного командування вже просто не існує. І вони цього ще поки що не усвідомили, але до них дойде. Дойде якраз той момент, коли все посипеться. А то, що воно буде сипатися, це вже всі бачать. Всі, навіть внутрішні їхні прихильники там, чи дуже близькі до них люди вже відчувають, що щось не так, і воно починає тріщати. Тріщати, як опори Кримського моста.
Пане Вікторе, але воно, знаєте, в Росії є таке прислів'я, російською воно звучить так, що дурной пример заразителен. І так видається, що цей примір подав якраз Пригожин, і, очевидно, воно пішло, воно закрутився, цей маховик.
Ну, якщо Пригожину нічого не було, то чому я не можу?
І, власне,
Так?
так, Путін легітимізував, перепрошую, власне, те, що відбулося, він показав сам, що так можна, що з ним так можна. На сам кінець, з приводу тих колон, які рухаються, вагнерівців, які рухаються в Білорусь, які, власне, починають там розміщуватися, чого нам від них очікувати? Як їх може використати Путін разом з Лукашенком на пару?
Ніяк не використають. Це принципово самостійні фігури, які нікуди не від кого не ляжуть. Я не скажу, що їх там буде більше. Я казав, що чисельність цього всього формування не може перевищити 1000 чоловік. Якщо більше тисячі, це вже критична маса, яка дуже небезпечна в першу чергу для Лукашенка. Це самостійні люди, які не захотіли всупереч цим всім загрозам, не підписали контракт зі Збройними силами Російської Федерації, вони не пішли на угоду з російською владою. У них є один командир, якому вони довіряють, і вони будуть йти за ним до кінця. Я не вірю в те, що вони з якогось дива почнуть підписувати контракти з Білоруссю. Ради чого? Ради білоруського громадянства чи квартир в військових містечках десь там по лісах білоруських? Ну я щось не розумію. Скоріше всього, що це буде просто перевалочний пункт. Частина, да, частина може за певні там, не знаю, кошти залишитися як інструктора, але основна маса просто переїде на ті позиції там, де вони виконують контракти. Це Африка, десь Близький Схід, Південна Америка, десь туди, Центральна Америка. Скорше всього. Ну, то, що у них не буде в Білорусі, вони, по-перше, в першу чергу, вся самостійна угрупування дуже некомфортно буде себе почувати Лукашенка, який, ну, треба згадати, як він знайшов під Києвом свого часу 20 вагнерівців, і там був переляк у нього такий, що він всіх звинуватив Москву, Україну, блін, своїх ворогів. А тут 1000 в нього буде під боком, причому він ж звик ними керувати. І конфлікти почнуть, власне, на тому рівні, коли він приїде і скаже, так, чому тут не прибрано, чому тут все не пофарбовано, чому тут ходять якісь в трусах і в шкарпетках. Так, всім одітися, всім... І перший вагнерівець або дасть йому морду, або пошлють його, на цьому все закінчиться. Він ж не розуміє, кого він собі пустив. Або зрозуміє дуже пізно. Тому перебування вагнерівців в Білорусі або використання їх, там, не знаю, як штурмової групи, яка буде зараз наступати на Калінінград з Білорусі, ну це такі вже фантастики, що, знаєте, давайте залишимо
Тимчасово. Ну, слухайте, в них такі фантазії озвучуються в прямих ефірах. Ну, і ми це прекрасно чуємо про можливий захист, напад там, значить, через Калінінградську область.
їх.
Ну, вони ж це озвучують в прямих етерах.
Їм треба згадати, що Калінінградська область знаходиться просто, ну, <laughs> поки вони дійдуть до Калінінградської області, самої області вже не буде.
Дякую, пане Вікторе, вам за коментарі, за розмову. Віктор Ягун, генерал-майор запасу СБУ, заступник голови СБУ 14-15 років. Дякуємо дуже, до зустрічі.